Ну і, власне, про новини, я б сказав так, зі Сполучених Штатів, де нині триває сімдесят п'ятий ювілейний Вашингтонський е, саміт НАТО. Е, будемо говорити про це так доволі ґрунтовно, але розпочну з того, що США мають дозволити Україні е, бити по авіації на території Р Ф. На цьому наголосив президент Володимир Зеленський, пояснивши, що це дозволить захистити українські міста від ударів кабами. І в якості прикладу глава держави згадав Харків та рішення США, яке зупинило наступ росіян і постійні удари по місту. І зазначив, що якщо зняти всі обмеження і дозволити Україні знищувати літаки країни-агресорки, то вони не зможуть більше тероризувати мирне населення.
Imagine.
Уявіть, як багато ми зможемо, якщо всі обмеження знімуть. Ми захистимо наші міста від російських кабів, якщо американське керівництво дозволить нам знищувати російські літаки на їхніх базах. Це дасть миттєвий результат. І ми можемо обмежити російський контроль на півдні України і витіснити звідти окупантів, якщо США допоможуть з можливостями для нанесення ударів по російським військовим і логістиці в Криму.